Продовжуємо наш ефір. Я вам розповідала про те, що Олександр Стубб припускав, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і російський диктатор можуть зустрітися на саміті Великої Двадцятки у Південній Африці в кінці листопада. Вже точно не зустрінеться. Можемо тут навіть не гадати на картах Таро і на кавовій гущі, тому що Путін сам сказав, що не поїде, але відправить, звичайно, свою делегацію терористичної федерації, очолить її заступник голови адміністрації президента Максим із прізвищем Орєшнік. Роман Безсмертний, дипломат і надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Білорусь з десятого по одинадцятий рік. Разом з нами на зв'язку. Пане Романе, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пані Таня.
Пане Романе, ну, слухайте, ми з вами в стількох ефірах обговорювали поведінку Путіна, і мені здається, на яких би ефірах ми про нього не говорили, все одно ось ця ницість та трусість в ньому проглядається. На вашу думку, все ж таки, цього разу тут теж він боїться, що щось з ним може статися, або хтось його може заарештувати, чи він після Анкориджа, після, після розмов про ядерну зброю вирішив таки далі або блефувати, або тиснути на Трампа, або, знаєте, так карає десь Трампа тим, що не звертає на нього увагу. А ми знаємо, що Трамп – це людина з таким великим егом, який ще має ніжні почуття до диктатора Росії.
Ну, тут важливо деякі речі. Я думаю, що багато хто звернув увагу на першу річ, це взаємовідносини Дональда Трампа і Сіріла Рамафоси, президента Південно-Африканської Республіки. І друге, оце ось недавнішнє повідомлення про те, що а, Сполучені Штати будуть чи можуть приймати мігрантів тільки з Південно-Африканської Республіки. А, перше, що я хотів за-, поставити питання собі і глядачам, а Трамп буде в Йоханнесбурзі?
Угу.
І от коли ми задамося а, цим питанням, то в тому числі ми можемо вийти на мотиви того, що там не буде а, Путіна. Путіна там не буде з декількох причин. Перше, це те, що він дійсно боїться, остерігається того, що його можуть затримати там. І про це не один раз говорилося, бо тут мова йде не тільки про те, підписант Ем Ка Ес, країна, не підписант. Це важлива річ. Але як, коли мова йде про кримінального, воєнного, військового злочинця, то тут не тільки ці речі діють, а це все більше і більше розуміють і усвідомлюють людей. Я вже не кажу про те, що а, фюрер московський, він давним-давно вже не те, що став, а ліг поперед дороги усім у світі. Тому він розуміє чудово, що все рівно його доля одна попереду. Як мінімум це трибунал, а як а, максимум це доля його а, друзів, соратників, таких як Муаммар Каддафі, ну, колишній і іракський диктатор і таке інше.
Угу.
Ну, очевидно, що тут якби аргументи з цього боку зрозумілі. Разом з тим, постановка питання про зустріч і присутність там Дональда Трампа, вона дає відповіді на інші декілька питань. Зриву і відмови від Будапешта, тактики поведінки, яка стосується діалогу між Вашингтоном і Москвою, а шансів, бо Стубб якраз говорив не тільки і не стільки про зустріч Путіна і Трампа, скільки про зустріч Трампа і Зеленського, бо Зеленського запросили теж на саміт в Йоханнесбург. І отут оця річ, як на мою точку зору, вона набагато важливіша, ніж тема Путін е, е, і Трамп.
Угу. І Трамп.
Бо діалоги,
Пане Романе, а тут тоді, знаєте, та, прошу.
бо діа... я останнє речення, діалоги Зеленський Трамп, вони пожвавлюють ситуацію і дають набагато більше матеріалу для формування відповіді на питання. Чому діалог Вашингтон-Москва ведеться і по відкритих, і по закритих каналах. Каналів закритих між Києвом і Вашингтоном не існує, або, я скажу інше, принципово не може існувати.
Угу. Ну, а тут у мене тоді, пане Романе, питання, чи захоче Трамп, навіть якщо він приїде, зустрічатися із президентом України? Тому що ось буквально а, на тижні знову почули від нього на, на трапі його літака, знову, знаєте, такі не, не дуже приємні для України а, слова. Ну і на зустрічі з Сі Цзіньпінем він сказав собі, і після того повторив, ну що ж, нехай, нехай повоюють. Тож, можливо, Трамп не захоче зустрічі з Зеленським?
На це, пані Тані, є лікарі.
Ну це...
Лікарі такі, як Олександр Стубб, от, Джорджа Мелоні, Урсула фон дер Ляєн. Ну, як треба, включать важку артилерію Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, я вже не кажу Чарльза, короля і так далі. Тому е, в нинішній ситуації до цього підключиться в тому числі Рубіо, держсекретар. Тобто, на щастя для України, нині коло тих, хто розуміють, що відбувається, воно зростає.
І як би хто не говорив, але от в цій ситуації Трамп уже потрапляє в оточення, яке дозволяє собі, ну, скажімо так, форматувати і підказувати. Я дуже м'яко про це кажу, от, підказувати Дональду Трампу, як би ліпше було йому повести себе. Чому? сімдесят вісім відсотків, в тому числі республіканці, прихильники Трампа наполягають на збільшенні допомоги Україні. Згадайте, коли ми з вами починали там а, в давнину цю розмову, було сорок, падало навіть до тридцяти шести, зараз сімдесят вісім.
Угу.
Трамп, який би він не був геніальний, який би він нар- нарцисом не а, бачив себе, він чудово розуміє, його доля залежить від американського виборця.
Ну, тут справді ми бачили ось цю, коли бачили цифри, як падає його рейтинг, і ми бачили зростання справді цих відсотків, скільки, скільки республіканців кажуть, що Трамп неправильно поступає з Росією і з Україною. Особливо обурення було після Анкориджа, звичайно, що. І ось тут, ну, хочеться насправді вірити, що ці цифри переможуть Трампа і його, знаєте, таке ставлення до Путіна. Але тим не менше, я хочу ще згадати тут про Путіна. Я вже сказала, що їде голова адміністрації диктатора Максим Орєшкін, але Путін не забуває про Орєшнік. Він вчергове погрожує усім орешникам. Це попри те, що до Білорусі він так нібито і не доїхав, цей Орєшнік, але вже каже, в Держдумі Росії каже, що передадуть Венесуелі Орєшнік для війни зі Сполученими Штатами. А що це Росія каже, що якщо що, вона готова вступити вже в війну зі Сполученими Штатами? Для чого ось це підігрівання?
Ну, їх, пані Таню, так багато, що їх можна було поставляти вже більше двох років в Білорусь, і а, Лукашенко, він же пам'яттю гуляє, він сказав, що в грудні от надійдуть уже, надійдуть.
Угу.
От. А я вже не кажу про тактичну ядерну зброю, питання вже закрито, Білорусь укомплектована. Я вже чекаю, коли він знає, скаже Лукашенко, коли вона надійде. Так от, виходячи з логіки е, фюрера російського, значить, його вже так багато, що його треба постачати вже туди аж в Венесуелу. Щоправда, там жодної людини, яка здатна з ним якимось чином працювати, немає, ну то нічого. Росія славилася швидкістю підготовки кадрів. От, і тому дуже швидко підготують венесуельців для того, щоб вони могли безчисленною кількістю орешників тут управляти. Це така ж сама річ, як Буревестник, Посейдон, Орешник в Венесуелі. Оце ось в літературі зустрічається в виданнях, що вже на трьох підводних човнах є Посейдон. А тут здають Хабаровськ і кажуть, це в кінці кінців ми створили підводний човен, човен, який може нести на собі Посейдон. А що ви забулися, що ви говорили вчора? Тобто тут все зрозуміло з тим, що Орєшнік з'явиться в Венесуелі.
Угу.
Це така ж сама гра і такі ж самі істини, як сьогоднішнє повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки будуть здійснювати випробовування ядерної зброї. Написано ракета Мінітмен. Ну, ракета і бомба – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці.
Угу. Та, ну бачите, Трамп же ж сказав, що ну якщо є ядерна зброя, то значить ми ж маємо якось її спробувати, що, що з нею е, і як. Е, ну ось тут, знаєте, чула думку про те, що е, Путін десь хоче переграти в чергове Карибську кризу, знаєте, такі паралелі собі е, проводить. Чи допустимі тут е, такі паралелі зараз із Карибською кризою? І одразу запитаю, знову ж таки, про Венесуелу, тому що е, для Трампа Венесуела, мені видається, могла би бути ось цей, знаєте, маленькою побідоносною війною, але тут Путін з'являється.
А друга теза набагато ближча до істини, бо перша, я про неї теж якось роздумував в ефірі, але і перше, і друге залежить від того, наскільки той, хто говорить, розуміє, що відбувалося під час Карибської кризи і що таке маленька переможна війна, бо це стосується а, точності викладу позиції, формулювання Маргарет Тетчер, ну так звані а, Мальвінська або Фолклендська а, війна проти Аргентини, яка завершилася повною перемогою Великої Британії, хоча оточення Маргарет Тетчер казало, що там нічого не вийде.
Угу.
Тому е, в нинішній ситуації це ближче до ідеї е, маленької переможної війни, тим більше, що Трамп, е, він боїться е, почати серйозну кампанію. Його принцип такий, так як він в Ірані використав, полетів Б два, кинули там е, декілька бомб і швидко <laughs> звідти а, втекли. А тут не вийде так. Тут доведеться спішуватися, заходити на континент. Але в цьому відношенні навколо Трампа є група людей, які в цьому переконані, що це так треба робити. Тим більше, що Марія Коріна Мачадо, як відомо, присвятила а, Нобелівську премію миру Дональду Трампу і чітко вказала на те, як вона бачить подальший розвиток подій з допомогою Дональда Трампа.
Ну, ось тут хотілося, щоб, знаєте, Дональд Трамп розумів, що е, варто б не допомогти. Е, пане Романе, я дуже дякую.
А ви знаєте, пані Таню, він такий мужчина, що йому е, жінка розказує, як треба себе в цій ситуації вести.
Так.
І от е, я вам скажу, я її поважаю за чесність і правдивість позиції.
Угу.
І тут от це просто говорить про те, ну, що собою являє нарцис Трамп.
Ну, е, у нас е, лишається все ж таки надія на нашу агентку Милашку Трамп. Пане Романе, дякую вам дуже. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Білорусь з десятого по одинадцятий рік, був разом із нами на зв'язку. Ще раз вам дякую.